Привіт, друзі! Отримали нову продукцію. На цей раз від видавництва "Видавництво". Зараз я дорозпаковую цей ящик. Почав заздалегідь, бо дуже багато скотчу. І я не думаю, що вам дуже цікаво, як я знімаю цей скотч. Так, маленький меседж до цього усього. Починаю на відео розмовляти українською мовою, бо були від вас зауваження, і це правильно. Ну, погнали, так би мовити. Перше, що в нас тут є? Блакитні пігулки. Дві штуки. Подивлюся потім. В пості опишу цю позицію. Далі комікс Маус, ну це хіт продаж, це єдиний комікс у світі, який отримав Пуліцерівську премію. Ця позиція дуже добре продається. Так, два бачу, замовляв три. Далі йде Персеполіс. Ось такий теж дві штуки замовляв. А далі в нас йде манга. Видавництво "Видавництво" почало видавати мангу. Наразі мій лесбійський досвід самотності, скажу одразу, що в мене вже є замовлення і передплати на цю позицію. Так, дві штуки зробили це. А зараз йдемо далі. Сверблячка, це, здається, книга, це не комікс. Подивимось. Знов ж таки, інформація буде у постах. Чим мені подобається саме це видавництво, в них, скажімо так, фактично немає мас-маркету. Того, що є в усіх, ось, до речі, позиція про тиранію. Я її ще до цього брав. Дуже ходова позиція, дуже цікаво подано. Так, їх дві штуки це є. Далі йдемо. Далі в нас манга "Коли завмирає серце". Ой. Ось така. Це який це в нас том? Це перший том. Далі йдемо. Це Маус, третя штука.
До речі, що хочу ще сказати про це другий том «Коли завмирає серце». Продано вже більше ніж 6 мільйонів примірників цієї манги. Така маленька інформація. Так, далі це ще коли завмирає серце. Так, це зробили. Так, далі. Рухаємось далі. Нічого собі. Ага. Це ще третя штука. Далі у нас йде неймовірна історія сексу. Це, якщо я не помиляюся, теж комікс. Або нонфікшн. Ну, подивимось. В постах буде більше інформації. Так, це друга штука. І позиція, яка мені дуже подобається, «Чужий 3. Невтілений сценарій» від Вільяма Гібсона. Така альтернативна історія в дуже цікавому оформленні і графіці. Так, це другий «Чужий». Це ми зробили. Так, далі йдемо, це набивка, щоб не билися книжки. А далі в нас йде «Маленький дерев'яний робот та принцеса Поліно». Це дитяча книжка, дуже така особлива, з цікавою подачею, з цікавим малюнком. На неї буде, мабуть, окремий огляд. Це другий екземпляр. Так, ну, мабуть, на цьому все. Ящик вже, здається, порожній. А завтра приходить ще продукція, вже бачив по додатку. Дякую, що дивилися, і пишіть у коментах, як я володію українською мовою. Дякую.